Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про електричний струм і яку роботу у вас вдома він виконує. Познайомитесь з провідниками, ізоляторами і електричним колом. Давайте навчатися разом. Холодильник охолоджує продукти, мікрохвильова піч нагріває страви, на екрані телевізора з'являється зображення, світлофор регулює рух транспорту і пішоходів. Що спільного між такими різними приладами? Розглянь вироби на колажі. Що потрібно, аби ці вироби працювали? Запропонуй якнайбільше способів згрупувати зображені вироби. Ще в сімнадцятому столітті науковці навчилися отримувати електричний струм. Так називають напрямлений рух електронів або інших заряджених частинок. Значно пізніше з'ясували, що електричний струм спричиняється рухом електронів і винайшли спосіб керувати ним. Ми не бачимо струм, але бачимо роботу, яку він виконує. Наприклад, завдяки струму обертається барабан пральної машини, електрична лампа освітлює кімнату. Завдяки струму у радіоприймачах лунає музика, нагрівається праска, рухається іграшкова машинка тощо. Розглянуті приклади ілюструють теплову, звукову, світлову та механічну дію електричного струму. Зрозуміти, що необхідно для виникнення електричного струму та як він виконує роботу, допоможе модель найпростішого електричного пристрою, що називають електричним колом. Складники електричного кола та їхнє призначення подано в таблиці. До електричного кола входить джерело струму, це пристрій, який виробляє електроенергію для споживача струму. Споживач електроенергії – це пристрій, який отримує електричну енергію і перетворює її в інші види. Наприклад, лампочка перетворює електричну енергію в світлову.
Споживачами електроенергії є всі електроприлади. Дріт або провідник електричного струму. Він проводить електричний струм і доставляє електроенергію від джерела до споживача. І вимикач контролює проходження електричного струму, замикаючи і розмикаючи електричне коло. На малюнку показано, як з наведених у таблиці складників утворюється електричне коло та ілюструється робота електричного струму – світіння лампи. Всі прилади об'єднуються між собою в коло за допомогою дротів, провідників. При розімкнутому вимикачі електричний струм не може пройти ось цією ділянкою, і тому до електричної лампи він не доходить і вона не світиться. При замкнутому, ввімкненому вимикачі електричний струм через вимикач проходить і доходить до електричної лампочки, і вона світиться. На малюнку джерелом електричного струму є батарейка. У батарейці відбуваються хімічні реакції, і енергія, яка в них виділяється, перетворюється на електричну. Усі складники електричного кола з'єднані між собою дротами. По них проходить електричний струм. Перш ніж струм потрапить від батарейки до лампи і вона засвітиться, струм надходить до вимикача. Коли вимикач увімкнений, то утворилося замкнуте електричне коло. У замкнутому електричному колі проходить електричний струм і лампа світиться. Коли будь-який електроприлад під'єднують до електромережі і вмикають, теж створюється замкнуте електричне коло. Виконай завдання один. Сформулюй, що необхідно для виникнення електричного струму. Виконай завдання два. Назви трьох споживачів електроенергії, про які не йдеться у наведених тут прикладах, і два приклади використання батарейок. Вчені створили тканину, яка перетворює енергію, що виробляється під час рухів тіла, в електричну. Таке перетворення здійснює винайдення дослідниками речовина, з якої виготовлено волокна тканини. Науковці планують вплітати тканину в одяг чи підошву взуття, щоб збирати енергію від найменших рухів тіла і використовувати для роботи смартфонів, смарт-годинників чи інших мобільних пристроїв. Речовини і матеріали, які проводять електричний струм, називаються провідниками. До них належать усі метали й вироби з них. Тому частини електротехнічних виробів, які повинні пропускати електричний струм, виготовлено з металів. Наприклад, дроти всередині електричних кабелів, штирі в штекерах і таке інше.
Тіло людини й вода також проводять електричний струм. Тож заборонено торкатися електроприладів мокрими руками. Варто обачно користуватися електроприладами, якщо поблизу є вода, наприклад, у ванній кімнаті. У металах, з яких виготовлені дроти, чимало електронів, які рухаються невпорядковано по всьому металу. Та варто під'єднати дріт до джерела струму, наприклад, до батарейки, і рух електронів стає впорядкованим, виникає електричний струм. Речовини й матеріали, які не проводять електричний струм, називають ізоляторами електрики або непровідниками. До таких речовин належать сірка, кисень, пластик, порцеляна, гума, папір та інші. Ізолятори наявні в електричних виробах задля їх безпечного використання. Наприклад, вилки і розетки, кабелі побутових приладів мають ізоляцію, пластиковий корпус, щоб нас не вразило електричним струмом. Виконай завдання третє. Для ремонтних робіт електрики використовують металеву викрутку з пластмасовою чи гумовою ручкою. Поясни, чому викрутку виготовлено з різних матеріалів. Коли люди одночасно вмикають багато електроприладів, наприклад, праску, водонагрівач, електрочайник, пральну машинку тощо, або продовжувач з кількома розетками, трапляється перевантаження електромережі. Тоді електричні дроти можуть нагрітися, а ізоляційний матеріал спалахнути. В такому разі можливо займання електроприладів і навіть будівель. Для захисту електрообладнання застосовують запобіжники, автомати. Вони розмикають електричне коло, як тільки виникає перевантаження. Тобі обов'язково необхідно дізнатися у дорослих, де розташований автомат-запобіжник у приватному будинку чи квартирі, де ти живеш, та як ним користуватися. Якщо відбудеться займання праски чи іншого електроприладу, запобіжник може автоматично не спрацювати і припинити надходження електричного струму тобі прийдеться власноруч. Так ти вимкнеш електричну мережу у квартирі чи будинку. Замінювати чи ремонтувати електричні лампи, ремонтувати електричні прилади і електричну проводку можна лише вимкнувши їх з розетки, від'єднавши від електромережі.
Люди повсюдно використовують електричну енергію, електроенергію або електрику. Наприклад, коли заряджають телефон, підігрівають їжу, вмикають телевізор, працюють на комп'ютері, освітлюють приміщення. Ми вже не уявляємо свого життя без електричного струму. З роками людство споживає все більше і більше електричної енергії. Але запаси електрики не безмежні, тож ощадливо використовуй електрику і спонукай до цього людей із свого оточення. Прийшов час пошукати цікаве в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди правила безпечного поводження з електроприладами. Створіть інфографіку правила безпеки при користуванні електроприладами та електрообладнанням. Презентуйте інфографіку друзям, родичам, учнівству своєї школи так, щоб переконати їх у важливості неухильного дотримання цих правил. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф дванадцятий, це сторінки сімдесят дев'ять вісімдесят сім. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці вісімдесят сім. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!